Друзі. Маємо сьогодні невеличкий огляд сорту Барбакан. Відібрано сто горіхів, десять таких кучок горіхів. Відразу скажу, якщо буде попадатися порожній горіх, то ми його в рахунок не будемо брати, будемо заміняти на повний горіх, тому що вихід ядра завжди визначається сотні живих горіхів, тобто горіхів, які мають виповнене ядро. Багато з вас просили зробити такий огляд. Недавно робив огляд по сорту Акорн, де вихід ядра склав сорок дев'ять відсотків, як не дивно. Його така врожайність чи виповненість складає зазвичай сорок чотири сорок п'ять відсотків, але в цьому році робили до запилення і отримали сорок дев'ять відсотків. Отже, маємо тут лоточок, куди будемо скидати колоті горіхи, потім переберемо окремо шкаралупу від ядра і зможемо визначити відсоток ядра. Нагадаю, сорт зареєстрований в Україні нами, Batkiv Sad. Сорт червонолистий з таким прекрасним великим горіхом. Сорт росте не сильно в саду, відразу загружається врожаєм, тому на початку росту, перших три-чотири роки, потрібно не давати йому загружатися особливо, для того, щоб сформувати крону. Інакше крона не сформується і всі гілки будуть лежати на землі під врожаєм. Отже, почнемо. Поки колю буду, можливо, розповідати якісь цікаві речі. Кому це цікаво, той слухає і дивиться, як колиться, а кому не цікаво, перемотайте десь більше за, за середину і тоді вже будемо визначати відсоток ядра. Горіх, саме ядро дуже смачне, особливо воно смачне, коли його посмажити. Воно тоді гарно бланшується і має такий неперевершений, прямо солодкий смак. Солодший навіть за акорн і, на мою думку, смачніший навіть за тонди, за тонду Джентілі де Ланге. Але горіх десертного призначення, його потрібно продавати цілим.
Хворий горіх поставимо на бік, візьмемо цілий на його місце. Дуже гарно продається він під Новий рік, коли його пофасувати в сітки, поставити гарну етикетку з вивіркою. Хто не знає, хто така вивірка, це російською мовою білка, українською це вивірка. І тоді його гарно купують. Його легко колоти, як ви бачите. Шкаралупа досить тонка, ламка. Цю всю шкаралупу я зараз позбираю, яка полетіла. Бачу, кусочок полетів, щоб була точність визначення ядра. Єдина проблема цього сорту, він важко розмножається, погано утворює корінь. В цьому році ми заклали великий маточник, триста метрів ряду. Тому за рік, за два, я думаю, що саджанці будуть доступні всім бажаючим і вони будуть не відрізнятися ціною навіть від тих стандартних сортів. Зараз ці саджанці завжди дорожчі, тому що їх важко дуже розмножати, важко вкорінити. Ще така досить неприємна новина цього року: за підтримку сорту в Держреєстрі запросили вже десять тисяч гривень за кожен сорт. У нас три сорти: Акорн панський та Барбакан. От тридцять тисяч потрібно віддати просто, щоб сорт був в реєстрі, щоб можна було його офіційно розмножати. І потім офіційно з документами продавати клієнтам. Така якась незвична позиція Держреєстру. Багато попередньо, з попереднім роком, якщо взяти, то багато садівників, не тільки горіховодів, а там і плодові дерева, і кущі, і ягідні культури, багато відмовилися від того, щоб підтримати сорт в реєстрі. Я так розумію, що ті всі втрати, які Держреєстр поніс, коли багато людей відмовилися підтримувати сорти, він переклав на тих, які залишилися, які підтримують все-таки свої сорти. Але досить така позиція цікава.
Можливо, ми ці свої сорти пустимо в вільне плавання, кожен зможе розмножати і офіційно продавати. Не потрібно буде платити жодних роялтів. Можливо, так і станеться, тому що підтримувати за такі ціни сорт в реєстрі скоро стане зовсім нерентабельно. Але далі про горіх. Горіх десь в середньому чотири грами. Легко його колоти на обладнанні, тому що він має всередині пустоту. І дуже смачний смаженим. В цьому році у нас його небагато, можливо, там зібрали кілограм двісті-двісті п'ятдесят. Тільки заклали кілька рядів цим сортом, тому що саджанців, як ви знаєте, важко розмножати і не було достатньо. Але в майбутньому будемо висаджувати ним промислові сади. Так, також біля дому можна його посадити. Дуже красиве листя, червоне, таке бордове. Десь практично до кінця літа він тримає окрас листя. Далі, як всі червонолисті, він робиться таким більш зеленим листя. Тільки молоді прирости, молоде листя має червоний колір. Така гарна прикраса саду. Ну і горіх досить великий. Такі от горішки потужні. Для того, щоб визначити більш-менш відсоток, то беремо завжди сто горіхів, а не десять чи один. Там же більш точно можна визначити відсоток ядра. Базов, базовий відсоток ядра, якщо взяти по тому базовому відсотку стандарту, який ставлять кондитерські фабрики, там базовий відсоток сорок відсотків. Якщо менше, беруть знижку. Якщо більше, я думаю, можна домовитися про якусь більшу ціну. Тому що порожній горішок, ще один поміняємо. Таке буває. Тому що чим більший відсоток ядра, тим більше переробка заробить на вашому горіхові.
Там вже все визначає ядро, а не величина горіха і так далі. Чим більше ядра, тим кращий заробіток. Коли ми почали колоти горіх, закупили обладнання, то ми це зрозуміли, які сорта потрібні, потрібно вирощувати для того, щоб продавати ядро, а не горіх. Тому коли продаєш горіх, то, скажімо, заробляєш базову ставку, а коли продаєш ядро, то це ще плюс мінімум п'ятдесят відсотків можна заробити. Тому в кого є об'єми, то старайся продати не просто горішок цілий, а продати ядро. Ядро має таку зверху поволоку, мочалку, але коли воно смажиться, то воно дуже легко відходить, ця мочалка, і ядро повністю чисте і досить гарно бланшується. Тому краще його їсти смаженим. Самому цікаво, скільки в цьому році, який вихід ядра. При тих погодних умовах, які були в цьому році, коли було три хвилі заморозків. Тому зараз будемо визначати. Нагадаю, сто горіхів. Зараз зважимо окремо ядра, окремо шкаралупу і будемо розуміти, скільки ядра ми можемо отримати. Якщо це буде навіть сорок один — сорок два відсотки, це дуже добрий вихід ядра для такого сорту з великим таким горіхом і смачним.
Щодо промислових сортів, то тут ми однозначно визначились в тих сортах, які нам потрібно розмножати, якими сортами потрібно висаджувати сади. Насамперед це урожайність, швидкий вступ плодоношення. Це ті сорта, які так звані сорти інтенсивного типу, які дуже швидко вступають в плодоношення, швидко нарощують врожай і дають врожайність, якщо в порівнянні з класичними сортами каталонський, барселонський, Косфорд, Гале, то вони практично в півтора, а то й в два рази мають більшу врожайність. Якщо кому цікаво, що це за сорти, пишіть в коментарях, буду відповідати. На кілька таких сортів ми вже маємо ліцензії. Це американські сорти, лінійка американських сортів, які зараз висаджуються по всьому світі. В Чилі, в Америці, в штаті Орегон маса садів, які просто цими сортами висаджені. На Янкіл Джеферсон ми маємо ліцензії, можемо розмножати їх офіційно. Думаю, за рік, за два ми вже будемо мати достатню кількість саджанців, щоб, що дозволить закласти сорти десять-двадцять гектарів. Маємо вже замовлення на такі об'єми, тільки потрібно наростити маточники. Також, як цей рік показав, нічим не гірші є наші сорти панський та акорн. Акорн дав на шпалері в цьому році в перерахунку на гектар чотири з половиною тонни врожаю, панський дав п'ять тонн врожаю. Наступним я буду робити огляд панського, покажу, який там вихід ядра. Але зараз барбакан. Горіх сухий, висушений. Зараз подивимося, що буде, скільки ядра вдасться отримати.
Залишилось п'ятнадцять горішків. Відео трошки вийшло довгим, але тим не менш цікаво буде всім. Сорт достойний того, щоб його висаджувати і на присадибних ділянках, і на промислових плантаціях. Спеціально все роблю перед камерою, щоб ви розуміли, що нічого ніде не підставлялось. Можна зробити будь-які махінації по цьому поводу. Ще один горішок потрібно поміняти. Гнилий. Можна відібрати сто горіхів, а потім наважити, що кому цікаво. Кому потрібно розрекламувати якийсь сорт, то це можна зробити дуже легко. Тут, як бачите, все перед очима. Три горіхи було хворих, ми їх поміняли. Все чесно. Ось вони тут збоку є. Їх в розрахунок не беремо. Отже, момент істини. Зараз будемо вмикати вагу, ставити, відтаруємо лоточок і будемо писати. Ядро і шкаралупа, показники. Отже, ядро сто п'ятдесят дев'ять грам, шкаралупа двісті двадцять три грами. Маємо в сумі сто двадцять дев'ять плюс двісті двадцять три.
сто п'ятдесят дев'ять. сто п'ятдесят дев'ять плюс двісті двадцять три. триста вісімдесят два. сто ділимо на триста п'ятдесят два і множимо на сто п'ятдесят дев'ять. І маємо сорок п'ять відсотків. сорок п'ять відсотків ядра. Дуже добрий показник. сто п'ятдесят дев'ять ядра, двісті двадцять три шкаралупи, разом триста вісімдесят два. І в сумі маємо сорок п'ять відсотків. Отже, такий був огляд. Таке ядро гарне, велике, сто ядер, сто п'ятдесят дев'ять, навіть сто шістдесят грам, один і шість грама ядро. Отже, всім дякую за увагу. Наступним буде огляд сорту панський.